До. Шановні служби до. Шановні закупних робіт з поточного служби до. Шановні значить, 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 Служба.
Довідка про те, що підприємство що засновано на довідка про те, що засновано на зареєстровано чорна зона, довідка про те, що засновано важних учасника не був засуджений за злочин, на зареєстровано чорна зона, довідка про те, що довідка про те, що фізичних всіх підприємств наявна інформація щодо кінцевого те, що довідка про те, що фізичних всіх підприємств наявна інформація щодо кінцевого те, що довідка про те, що До виконання
До виконання
до виконання
До виконання.
175 тисяч 446 гривень з ПДВ. 582 175 446 гривень. У складі пропозиції наявні наступні документи. Інформаційна довідка щодо повноваження підпису документів пропозицій конкурсних торгів директору Технобудцентру Чернецькому Олегу Юрійовичу. Протокол загальних зборів учасникам. Наказ про призначення директора. Копія паспорту директора. Якісні та кількісні характеристики предмета закупівлі. Пропозиція конкурсних торгів з Інноформи. Договірна ціна. Розрахунки до договірної ціни.
Довідка про те, що Технобуд підтверджує, що подана товариством пропозиція конкурсних торгів є дійсною протягом 100 днів з дати розкриття пропозицій конкурсних торгів. Довідка про те, що учасник не планує залучати субпідрядні організації в обсязі не менше 20% від вартості договору про закупівлю. Довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази. Підтверджуючи документи до вказаної довідки, свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів.
І дорожньої техніки, я так зрозумів.
Так, ну, все, що є обладнання, і в цьому довідці. Договір оренди транспортних засобів, додаток до договору, додаток, ще один договір оренди, додаток. Це все вноситься до лист підтвердження, відгук, не заперечує про використання товариство Євродорбуд не заперечує щодо використання техніки, що орендується Технобудцентром. Довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід. Копії трудових книжок працівників учасника. Акти взаєморозрахунків із замовниками на підтвердження виконання аналогічних договорів. Лист відгук від замовника управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради. Лист відгук від служби автомобільних доріг.
Лист відгук, договір про виконання аналогічних договорів, підтвердження, додаткова угода, технічна частина договору. Акт звірки взаємних розрахунків з службою доріг. Баланс за 2015 рік, звіт про фінансові результати за 2015 рік і звіт про рух грошових коштів за 2015 рік. Довідка з ПАТ «Кредобанк» про відсутність заборгованості перед банком за кредитом. Довідка з Альфа-Банк про відсутність заборгованості за кредитами та відсотками. Довідка з Діамантбанк про відсутність прострочених та строкових заборгованостей за кредитами. Довідка про те, що учасник підтверджує відсутність підстав для відмови участі у процедурі закупівлі згідно статті 17 Закону України про здійснення державних закупівель. Довідка про те, що учасник не відомості про учасника не вносилися до Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Довідка про те, що учасник має затверджену антикорупційну програму та уповноваженого з антикорупційної програми. Довідка про те, що уповноваженого представника учасника не було притягнуто згідно з законом до відповідальності за вчинення у сфері державних закупівель корупційного правопорушення. Довідка про те, що учасник не притягався протягом останніх 3 років до відповідальності згідно із законом про захист економічної конкуренції. Довідка про те, що уповноваженого представника учасника учасник не був засуджений за злочин, вчинений з корисливих мотивів, судимість з якої не знято або не погашено у встановленому законом порядку. Довідка про те, що учасника не визнано у встановленому законом порядку банкрутом та відносно нього не відкрито ліквідаційну процедуру. Довідка про те, що в єдиному реєстрі юридичних та фізичних осіб наявна інформація, передбачена Законом України про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, про кінцевого бенефіціара власника. Довідка про те, що учасник не має заборгованості з сплати податків та зборів. Довідка про те, що учасник здійснює господарську діяльність відповідно до положень статуту. Довідка про те, що учасник не зареєстрований в офшорних зонах. Довідка про те, що учасник не застосовуються санкції відповідно до закону України про санкції.
Гарантійний лист з істотними умовами договору погодження. Копія статуту. Витяг з ЄДРПО. Ліцензія. Строк дії з 4 квітня 2016 року по 4 квітня 2021 року. Витяг з реєстру платників податку на додану вартість. Все.
Шановні колеги, значить, в зв'язку з тим, що кожна із поданих пропозицій відповідає вимогам щодо документації, яка має податися як пропозиція, вважаю, що, враховуючи те, що подано дві пропозиції, це є необхідною умовою визнавати нашу процедуру такою, що відбулася. В подальшому комітет з конкурсних торгів має передбачені законом певний термін для вивчення поданих пропозицій, і ми приймемо рішення щодо оцінки поданих пропозицій і потім подальшому укладання договору з переможцем. Іван Олегович, може ще щось додасиш, чим оформляємо вже протокол розкриття?
Так, зауваження якісь пропозиції?
Угу.
Немає, так?
Добре. Ні, ну
Ні, ну я питався всіх, хто має що.
так.
Все. Тоді пропоную
Ну, я так розумію, що ми дотримались вимог закону про закупівлі робіт, товарів та послуг за державні кошти в частині розгляду поданих пропозицій.
розкриття.
Маю на увазі розкриття. Так. Подай, Іван Олегович, протокол розкриття членам комітету конкурсних торгів на розгляд і підпис.
Ручку маю, ручка. Не всі, так. Сам лише.
Так, так, ну, так, я мушу перепитати, чи є якісь зауваження, пропозиції щодо проведення процедури.
Ніби все є. Все. Дякую.
То дякую за участь і до роботи щодо розгляду, оцінки і, відповідно, потім прийняття наступним чином рішення.
Все.